Той, хто підписався до нас, той може бачити це відео. А хто не підписався, підписуємось. І так, сьогодні огляд е, мотору Somfy е, irisma на акумуляторному блоці, е, на стандартному профілі. Зараз покажу і все розкажу по ньому, що потрібно знати. Ну, базове. Ну, тобто там можна зариватися в якісь моменти, але ми не будемо зариватися, тому що це технічно, в принципі, тут нічого такого е, немає, щоб зариватися технічно. І так, є акумуляторний блок, є сам двигун, є профіль, профіль де Somfy, бігунки Somfy, глайдер Somfy, іде голова спеціально під нього. Зачасту е, нас питають, е, чи можна замінити мій карниз на Somfy, наприклад, там якийсь купили. Я не хочу нікого хейтити, але, ну, наприклад, там якогось китайця купили. Е, ні, не можна. Треба повністю міняти профіль, міняти голову і все повністю змінювати. І так, є голова спеціальна, яка підходить під цей двигун. Давайте його встромлю. Устромили. Зажали. Обов'язково зажали, щоб потім воно не відвалилося на нормальну суму грошей. І так, <clears throat> в нас йде кріпеж, триста четверта сталь, нержавейка, досить такий е, жорсткий матеріал, класно встановлюється. Е, дивіться, чим е, прикольно це є. Ми його вставляємо. Та що ж таке? Отак. І все, його не видно. Отак він буде виглядати. Отак буде виглядати. А, і а, давайте його зараз зніму, щоб він нам не заважав. Так. І е, є такий, ну не в комплекті, окремо продається для Somfy зарядний, зарядний пристрій, який заряджається, або в відзнятому стані, в навішаному стані, якщо потрібно, якщо він в двигуні, якщо ви хочете розматувати з цими шнурами бігати. Але я пропоную, що його просто, він досить легко вставляється, так само відключається, підключили собі, зарядили. Раз в півроку можна зробити таку процедуру, це досить неважка процедура. І так, керування. Керування є два типи пульта, є кнопок багато, але ми розглянемо базово. Я казав, що ми углублятися не будемо в цьому. Заходьте до нас в магазини, можете дивитися наші обзори, дивитися, які є в нас ще прилади, пристрої, чим керуємо, чим не керуємо. Але зараз увагу ми приділяємо цьому мотору. Мотор irisma від компанії Somfy, Франція. Виготовлений в Китаї, але це бренд французький. Під цим брендом, під цим якостю їхній завод в Китаї виготовляє під них мотори їхньої якості.
Давайте нажимаємо кнопочку. Можна так його запустити. Це в цьому моторі так унікальна функція, але вона не потрібна, це лише хіба що налаштувати його кінцеві положення. А це повинен робити а, безпосередньо, ну, людина, яка монтує. Somfy, до речі, досить важко налаштовується а, по інструкції, там можна голову зламати, тому а, звертайтесь до професіоналів, тому що можете досить так багато часу втратити на це. Людина, яка професіонал, знає це діло, за дві хвилини йому це все зробить, а людина непрофесійна може досить, досить довго в цьому повозитися. І так, <clears throat> профіль у нас є всередині кевларовий ремінь, який йде з зубами, який, який двигає саме цей глайдер, а от, а, і відкриває, закриває. А, чим керувати можемо? Можемо пультами. Пульт у нас, значить, є шість каналів, шістнадцять каналів, шестиканальний, там є програмуючі пульти, є такий пульт. А, він у нас іде одноканальний і чотирьохканальний, хоча називається сі два п'ять, я так розумію, п'ятиканальний, але повноцінних каналів тут один, два, три, чотири, п'ять. Ну, тобто індикацій п'ять, тобто, ну, общий, ну, я б його не називав би п'ятим каналом, але як назвали, так і назвали, не, не нам вирішувати. І так, двигун досить тихий, двигун досить сильний. Дивіться, я зараз спробую його зупинити. Touch Motion працює, можна рукою потягнути. Я його утримую, бачите, він пре, утримати досить важко, досить сильний мотор. Дуже мені, із акумуляторних моторів, мені здається, що це найкращий, який тільки можна, акумуляторний мотор. Ну, наступний я б вибрав би Baccuma. Не, те, не тому, що наша компанія називається Baccuma і це наш мотор, а просто, що ми б не робили мотор а, гірший від інших. Тому, але французи, вибачте, це вже історія, це вже рока, скільки років вони цим займаються, офігенні мотори роблять. Тому звертайтесь в компанію «Електрокарниз». Ви можете знати, що якщо ви купили в компанії «Електрокарниз», це наш офіційний представник роздрібної торгівлі, ви можете в них замовити мотори, ви отримаєте певну якість, певне обслуговування, вони, не дай Боже, щось з моторами, але таке буває, стається з ними іноді казуси якісь, то замінюємо, замінюють, все робимо, сервісне обслуговування, все в Україні, тобто це не гарантія від виробника. Так, від виробника, але, ну, але ми вам їх продаємо, тобто через компанію «Електрокарниз», от, або інших наших дилерів, які а, продають а, ну, під, під знаком бренду Baccuma. Та, будь ласка, купляйте, звертайтесь, підписуйтесь до нас на канал, щоб бачити наступні відео, щоб бачити огляди, було, щоб буде що цікаве. Ми протестуємо цей мотор по силі, його зрівняємо з нашим мотором Бакумою. Вони все ж таки трошки відрізняються, от, але я, ну, я хотів би, щоб ви з нами дивилися наступні відео, наступні огляди та підписувались на нас. Всього найкращого вам, до нових зустрічей та до нових відеооглядів. Чао!